Ми зібрали кілька відео, де військові співають пісню, що стала серед них справжнім хітом. Давайте подивимось.
Качає, ні?
Зараз тихенько, ні, зараз тихенько треба.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Захар, зараз буде, зараз буде навалював, пацани, давай, давай, давай! Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало.
Але для нас з тобою це нічого не міняло.
Сьогодні наша музична гостя саме вона. Дівчина, яка виконує цю пісню. Зустрічайте, переможниця дитячого Євробачення, а тепер вже справжня, потужна артистка, співачка Darisha з піснею «Ми цілувалися під вінницьким дощем». Вона завітала до нас не сама, а разом з автором цієї пісні Михайлом Клименком з гурту «ADAM». А я прощаюся з вами та бажаю по-справжньому тихої ночі. Якщо дивитеся нас в YouTube, підпишіться, будь ласка, та поставте лайк та дзвоник. До зустрічі через тиждень!
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давні давени аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Бідне місто транслює у вікнах різні історії, різні змісти, слідкує, пліткує, когось підганяє, когось гальмує. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі-тілі тісто про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце Стало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. На, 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 на.